Здоров'я. Ми прийшли до висновку, що е, м, раціонально його буде зняти з порядку денного. Тому я пропоную пункт, пункт двадцятий зняти з порядку денного.
Микола Ярославович, це просто незаконно, це більшої маячні уявити собі важко.
Ми за основу
Ну як це таке?
Ми за основу прийняли, воно є, так?
Як так виключити?
Ми зараз вносимо корективи.
Без згоди автора виключити? Як так виключити з порядку денного питання, яке вніс депутат? Давайте зараз депутата видалимо з залу. Ну, давайте, може, може я взагалі перестану ходити на сесії, не приходити мені сюди.
Тим більше це має суспільне.
Ну, я такий самий депутат, як і ви. Майте совість, будь ласка.
Тим більше це стосується всіх людей, всіх мешканців нашого міста.
Може, вам не подобається моя думка, але, будь ласка.
Добре, е, хорошо, Андрій Васильович, я е, розумію, кожен має право на свою думку, але я не маю права не ставити його на голосування також. Хоча, в принципі, йдеться про мешканців. Ставлю на голосування пропозицію Кравчука Ганни Іванівни. Питання номер двадцять зняти з порядку денного. Рішення прийнято. Питання номер двадцять. Так, Бірюкова не наполягає.
Це Кравчук передає, будь ласка.
Знімається. Чернецький Олег Станіславович.
Анна Іванівна, можете депутату не вказувати.
Пропоную п'яте питання е, розглянути першим в зв'язку з важким економічним станом, щоб начальник управління фінансів та бюджету міста е, працював, скажімо, в звичному режимі.
Анна Іванівна, Анна Іванівна.
Дякую.
На перше це депутат, депутатський запит.
Ще один раз такий ваш допис, ви будете до суду відповідати.
Що?
Понятно?
А, я маю на увазі друге.
Понятно? До суду прийдете.
Друге.
Зрозуміло? Я до суду погрожую? Це не погроза, це...
Добре, ставлю на голосування
Що ви робите? Це ваша партійне рішення,
Це запит.
пропозицію депутата Чернецького.
бляха.
Питання номер п'ять розглянути друге. п'ять. Питання номер п'ять розглянути друге. Не прийнято. Депутат Цимбалюк, будь ласка.
Я пропоную питання номер двадцять один зняти з порядку денного в зв'язку з тим, що громадські слухання по охороні здоров'я в зв'язку з початком реформи в охороні здоров'я, яку ми започаткували місяць тому, взагалі недоречні. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Цимбалюка.
Може, може мене запитаєте, я автор проекту рішення.
Питання номер двадцять. Ну, будь ласка.
Пропозицію давайте обговоримо. Це ж важливе питання. Громадські слухання – це форма прямої демократії. Про це заявляє член партії «Батьківщина», демократичної партії.
Я перепрошую, давайте так, Андрій Васильович, по регламенту.
По регламенту я маю право на обговорення пропозицій всіх, незалежно від того, процедурні вони чи ні.
Ні, ми домовилися, що пропозицію по внесенню змін не обговорюємо.
Відкритий регламент. Ми домовилися, але відкритий регламент. Відкритий регламент, там такого не написано.
Будь ласка, депутату Осіпову включіть мікрофон. Він автор проекту.
Шановні колеги, я хотів би привернути вашу увагу всіх присутніх в сесійній залі, особливо депутатів, всіх, хто є. Я хотів би привернути вашу увагу, що відбувається. Є така форма обговорення з громадою важливих проєктів рішень, яка, яке називається громадські слухання. Зрештою, Луцька міська рада зобов'язана щонайменше раз на рік проводити громадські слухання. Луцька міська рада пропрацювала більше трьох років і такі громадські слухання проводила один раз минулого року. Цей раз, очевидно, злякалися навіть донести свою позицію. Я не тобто представники «Батьківщини», які вносять цю пропозицію, наперед впевнені, що будуть виглядати не найкращим чином на цих громадських слуханнях, що будуть ганьбитися на цих громадських слуханнях. То вибачте, громадські слухання – це форма, передбачена законом прямої демократії. Партія «Батьківщина» поки що демократична політична сила. Мені соромно, що її представники а. знімають проекти з найважливіших питань, порушуючи права депутата, і б. перешкоджають громаді провести громадські слухання. Зрештою, це можливість почути громаді один одного. Якщо ви маєте що сказати з приводу цього рішення, проведіть ці громадські слухання. Якщо вас, вам соромно, покайтеся перед народом. Але не треба робити ці підступи, такі, знімаючи питання підло. Будь ласка, звертаю увагу громаді. Знімається питання про громадські слухання. Партія «Батьківщина», депутат